Спілкуючись ззаді за сценою, дівчинка харизматична, дуже красива, рижоволоса. Я теж хотів колись бути рижоволосим. І всі мені задавали питання, чому лисий? Я кажу, брюнетів багато, блондинів ще більше. Якби я був рижий і кучерявий, я би ходив з волоссям. Ну я не рижий. <laughs> Вибачте. І дівчинка задала мені питання, каже, е, е, Роман файний, я кажу, ну так. Ну ви мені дуже сподобались. Я такий, дякую. А зачекайте на мене декілька років. Я підросту. Я такий, добре, зачекаю. Левонова Анастасія! Я думаю, треба зачекати, правильно?
Коли в мінорному акорді мене застане день, я бачу мчить на чорнім конді чудовий супермен. В руках вісімки з помаранчі, з кольтом на боку. А я ж тебе чекала вранці в вишневому саду, мій чудовий ковбою. Я не поїду з тобою, я не поїду з тобою, далекий Каракас, земелі господині, і гарбузи і дині, і гарбузи і дині, і вишні в самий раз, вишневий сад, вишневий верх, чудовий супермен. А десь у далі в Полів'єта, по Києву та Кармен. І Амазонка, і Міссісіпі, ламбада до зорі. Та солов'ї найкращі в світі співають на Дніпрі. Мій чудовий ковбою, я не поїду з тобою, я не поїду з тобою, далекий Каракас, земелі господині, і гарбузи, і дині, і гарбузи, і дині, і вишні в самий раз. Пара, пара-парам-пам-пара, пара-парам-пам-пам-пам-пам-пам, пара-парам-пам-пара. Пара-парам-пам-пара, пара-парам-пам-пам-пам-пам, пара-парам-пам-пам.
Мій чудовий ковбою, я не поїду з тобою, я не поїду з тобою, далекий карандаш, і гарбузи, і дині, і гарбузи, і дині, і вишні в самий раз, і вишні в самий раз, в самий раз. Дякую.
Щоб мені на кожного вечора кричали в хаті. Левонова Анастасія!